Слава Ісусу Христу, слава Україні! Що в нас тільки що відбувалося? Щось у нас того індичка, індичатко. Що тобі є? Треба її пропоїти, напевно, щось їй мені вона не подобається. А якщо помре, то погано буде. Не хочу, щоб не. Так, сьогодні ми випустили нашу курочку з такими полосатиками. Ось. 9 штучок вона має. Не будемо коло неї той. Наша індичка з курчатами. Тут є 17 штучок. Ось. Ось такі наші паласятки. Є чорні, є коричневі, є білі, є біло-чорні, є будь-які, є різні. Так, що у нас сьогодні? Хотів вам зазняти, я вам знімав, а пам'ять скінчилася. Очистив я пам'ять. Потім на кінець вам ставлю відео. Ця індичка була в клітці, я її загнав, індик підійшов, вона присіла. Я її взяв, випустив, індик своє діло зробив, от потім вам скину, покажу. Ось наші індичатка старші. Наш індик. Так. Наші курчаточка. Так. Що так? Кури несуться. Ось. Що я вам хотів сказати? Ця індичка на другу неділю їде. Їде. Подзвонив вчора клієнт, каже, мені срочно треба індичку на ситку. Вона сіла, яйця не несеться, я її лишаю, я її тільки зганяю, вона поїла, пройшлася, попила і вона сама сідає. Ось одна чубата несеться, вон друга чубата несеться. Ось наша індичка. Можна її зважити, бо вона спокійна. Зараз може її зважимо її. Подивимося, яка вага її. Треба подивитись. Так, отут ми бульбу привезли. Будемо перебирати. Зараз йдемо по вагу. У нас дуже гарна погода сьогодні.
Ось. Зараз я йду, вам покажу. Трояндочки вже позеленіли, квіточки розцвітають. Ось. Так от. Є от вага. Ось так. Ось. Ставимо вагу. Пробуємо, чи не колишиться. Колишиться, треба підкрутити. Тут наші ціпочки маленькі, старші, тут молодші, там індичка сидить. Так. Включаємо вагу. Ось так о, є 0. Ось. 3400. Зважили індичку. 3400 має. Індичка гарна, велика, я думаю. Чого ти так кричиш? Думаю, більшої індички не потрібно. Бо думаю, що більша індичка буде яйця розколочувати. Думаю, не потрібно. Зважив нашого індика, але треба когось би знімав, бо його злапати важко. Ось наші індичатка старші. Загнали нам прицеп, щоб гній вивезти. Ось наші курочки тут сидять під ним. Дерева розцвітають. Ось такі ципочки. Йдемо їм нарвемо курочкам травички. Бачите, індик тепер біля неї крутиться. Крутиться, щоб спарувати, але вона вже не хотіла більше. Вже другий раз її спарував за цей тиждень. Думаю, на днях почнеться нестися. Вона винесеться, я її посажу, вона їх висадить і планую їх продати.
Якщо все так вийде заплановано, як я планую, то я думаю, буду продавати. Ось наша така трава, зараз я її скоро нарву. Ось вже майже дориваю повне відерко. Трошки кульбаб нарвемо. Ось, нарвав я трави. Зараз дамо і будемо завершувати цей відео. Зараз ще будемо давати. Ще дамо. Ще нарвемо куриткам маленьким, дрібнішу травичку. Путінька, путінька, путінька. Путь, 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 путь. Ось. Йдемо ще намикаємо. Ще намикаємо індичаткам, ципочкам, але таку маленьку травичку. Пару кулачків нарву. Ось такого травички. Тут нарвемо трошки. Ось тут така ліпша трава.
Ось так. Думаю, більше не потрібно. Так. Даємо кулак тим. Нарвав стільки. Отак. Най видзьобують. Дамо тим маленьким чуть-чуть. Вони не будуть ще так їсти травичку. І дамо тим індичатам і індичці. Індичкам даємо більше, бо вони траву дуже люблять. Вони то дуже люблять. Дав їм пити, дав їм їсти. Погодували їх, все гарно. Індичата хочуть на вигул, але тільки що були, хватає з них. Індичка, що з тобою? Друзі, підкажіть, що з нею може бути? Ось так, щось їй. Чому вона так? Бачите, вона якась тух. Ой. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте, підписуйтесь. Всім па-па!